Уночі з 11 на 12 листопада до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про вбивство. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група на чолі з керівництвом управління.
У ході проведення слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили, що під час розпиття спиртних напоїв між 44-річною жінкою та її 38-річним співмешканцем сталася словесна сварка, у ході якої підозрювана, не стримавши агресії, взяла ніж та завдала удар у грудну клітину чоловікові. Внаслідок отриманих травм останній помер на місці події.
И то думала же не сильно это и не смертельно. А видите, что натворил?
Жінку було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
У ході огляду місця події правоохоронці виявили та вилучили рушник та ніж з нашаруваннями бурого кольору. Усе знайдене було направлено на експертне дослідження. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили жінці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Наразі досудове розслідування триває. Жінка перебуває під вартою.
Охтирською окружною прокуратурою підтримано публічне обвинувачення стосовно 70-річного чоловіка, порушення правил дорожнього руху якого призвело до загибелі пенсіонерки. У ході слідства встановлено та доведено в суді, що дорожньо-транспортна пригода, що сталася 14 травня поточного року у Охтирці, де керуючи автомобілем марки «Шевроле», 70-річний чоловік не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини. Відтак в'їхав у паркан приватного домоволодіння, де в цей час на лавці сиділа пенсіонерка. Від отриманих травм 76-річна жінка померла у лікарні. Встановлено, що обвинувачений перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. В його сечі виявлено етиловий спирт 2,98%. Обвинувачений у ході судового розгляду вину свою не визнав. Факт вживання алкоголю заперечував. Чоловік пояснив, що під час керування автівкою втратив свідомість, тому відсутня його вина в дорожньо-транспортній пригоді, так як він не міг запобігти небезпеці. За вироком суду першої інстанції обвинуваченого засуджено до покарання у виді 5 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на 5 років. До поліції звернулася 77-річна жінка та розповіла, що зловмисники ошукали її на чималу суму грошей. Зі слів потерпілої, ввечері їй зателефонувала невідома жінка, яка представилася родичкою її чоловіка та повідомила про те, що потрапила в дорожньо-транспортну пригоду. Після цього телефонну розмову продовжив невідомий чоловік, нібито лікар, який сказав, що родичці необхідні кошти на лікування. Тож заявниця, не вагаючись, погодилася допомогти та передала кошти у сумі 5 тисяч доларів невідомому чоловіку. А згодом зрозуміла, що її ошукали. Загалом за минулі вихідні шахраї примудрилися обдурити 11 жителів обласного центру на загальну суму майже 400 тисяч гривень. За кожним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження.
В одному з сіл Недригайлівщини зловмисник зрізав огорожі на місцях захоронення людей. Про це повідомила поліцейському офіцеру Недригайлівської територіальної громади староста одного з сіл. Правоохоронець негайно направився на місце події та розпочав перевірку за вказаним фактом. Як виявилося, на декількох місцях захоронень були зрізані металеві огорожі, що є вчиненням наруги над могилами. Поліцейський провів ряд заходів, які дали дієвий результат. Особу правопорушника було встановлено. Ним виявився місцевий мешканець, який здавав огорожі на металобрухт. Таким чином заробляв кошти. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого». Наразі поліцейські під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили про підозру у скоєному. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Слідство триває.
У Шосткинській громаді тривають роботи з переходу закладів освіти на альтернативні види палива. Про те, як відбувається цей процес, розповіла Наталія Сергійко, начальниця управління освіти.
В системі освіти саме більше котелень, які працюють на біопаливі, і взагалі саме більше котелень. І що робиться для того, щоб всі котельні на біопаливі працювали ефективно. Прошу.
Управлінню освіти Шосткинської міської ради підпорядковано 47 закладів освіти, значна частина яких протягом минулого і поточного року переведено на твердопаливні котли – дрова, пілети, щепа. Ми продовжуємо переведення закладів освіти на твердопаливні котли. Зокрема, до кінця поточного року планується перевести ще два заклади, наступного року – 4.
Більш детально про роботу, яка проводиться у цьому напрямку, розповів Олександр Івченко, начальник господарської групи управління освіти, який і опікується даним питанням.
Для проходження опалювального сезону необхідно 6300 кубічних метрів дров завести. На даний час завезено 4700 кубічних метрів. Організована робота по розпиловці та рубці всіх дров. Найкраща робота проводиться в Клишківському НВК, Миронівському НВК, Богданівському НВК, Ковтунівському НВК та Воронівський ЗОЖ. Також встановлені теплогенератори на твердому паливі в початковій школі номер 1, в приміщенні ЦЕВ, в підтрибунних приміщеннях стадіону «Зірка», «Свема», де знаходяться пункти незламності. Робота на всіх напрямках по підготовці до опалювального чи проходженню опалювального сезону продовжується.
А по первій школі як просувається питання встановки твердопаливного котла?
Зроблена покрівля, котел встановлений, але тепломережі ще не підключені.
Першочергова задача зараз – забезпечити безперебійну роботу котелень на твердому паливі, аби можна було у разі виникнення надзвичайної ситуації створити належні умови для навчання школярів усієї громади.
Наталія Олександрівна, вам таке завдання, що якщо навіть ворог буде Буде обстрілювати нашу громаду, виведе якісь істочники тепла із роботи, то ваша система повинна працювати за рахунок тих шкіл, навчальних закладів, які на біопаливі. Тобто ви повинні вже сьогодні продумати, що якщо вражається якийсь такий об'єкт, то учні школи номер такої, то переходять у цю школу або навчаються десь разом і таке інше. Тобто система ваша, незважаючи на всі складнощі сьогодення, повинна бути устойчива і працювати.
Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин повідомив, що незабаром заклад має отримати довгоочікуваний ангіограф.
Розпочали ремонт двох приміщень над ангіографом, які були задіяні під час підготовки приміщення під ангіограф. Тепер там ремонт треба робити, щоб хворих можна було все ж там розміщати. До речі, по ангіографу відбувся на минулому тижні селектор Міністерства охорони здоров'я. Два перших ангіографа вже на складі в Україні. Ближчими днями очікується поставка в Шостку і в Одесу перших двох ангіографів, так що чекаємо.
Також тривають ремонтні роботи і у реабілітаційному відділенні. За словами Олега Штогрина, вже відомі приблизні сроки його завершення.
Також відбувся селектор з GIZ нашими німецькими партнерами, які допомагають нам по приміщенню реабілітації. Планується на кінець місяця завершити ремонтні роботи.
Міський голова повідомив, що є перспективи отримати і апарат МРТ для центральної районної лікарні.
Приміщення по МРТ ми вже визначили чи не визначили?
Ні, не визначали, чекаємо технічних умов, щоб хоч сказали, який апарат буде, щоб знов не було як з ангіографом. Ще ніхто не знає, які апарати будуть.
Ну, все одно давайте орієнтуватися, давайте на цій неділі десь виїдемо, подивимося, що к чому і як. Щоб не було потім спішки ми терміново вирішували це питання.